Вчора на порядок денний позачергової шістдесят восьмої сесії Бородянської селищної ради було винесено сто шістдесят чотири питання порядку денного. Хочу зауважити, що сто шістдесят чотири питання – це були суто людські, питання відбудови, питання затвердження програм по допомозі в новій редакції, тому що ми добавили ще, додали ще до програми декілька захворювань, які, по яким люди звертаються, але у нас не було цього в програмі передбачено, тому ми це додали. І на порядок денний було винесено сто шістдесят чотири питання. Олександр Васильович Сахарук перед сесією заявився до сесійної зали, закликав депутатів не проводити дану сесію, тому що він вважає, що вона нелегітимна, хоча він на сьогоднішній день не є головою Бородянської селищної ради. І привів з собою прихожан Московського патріархата, які вчора завадили нам проведення сесії. Що хочу додати ще, що депутати, які вчора не прийшли на засідання сесії, це ті депутати, які завжди закликали не втручатися в політику, не робити політики з засідань, а тільки займатися відбудовою. То саме ці депутати вчора і не прийшли на засідання сесії, де не було жодного ні політичного питання, ні е, е, кадрового питання, а питання розглядалися суто людські, суто по відбудові і суто по програмах. Вчора на порядок денний було винесено питання про надання мільйона гривень на Збройні Сили України по програмі «Чисте небо», яке також не було вчора проголосоване. Мною на чотирнадцяте квітня двадцять п'ятого року підписано розпорядження про скликання сесії на п'ятнадцяту годину. Тому е, сподіваюся, що в депутатів, які не прийшли на сесію вчора, хватить все-таки сумління прийти проголосувати питання відбудови і людські питання.